Зимове взуття для дівчаток всього за чотириста п'ятдесят гривень від бренду Pepperts. Дивимося. Є у нас ось такі класні, з таким візерунком позаду. Ось такі є, з такою підошвою рожевою, рожево-білою. Йде воно все в таких липучках, є шнурівка. Воно йде на флісі, утеплене, тобто ніжці буде тепло взиму, взимку. Ось такі йдуть. Далі йдуть такі фіолетові, такі з такими смужками світловідбивними, ось такі класні, теж на ліпучках, але тут уже на флісі, на флісі. Отут іде-, йдуть на флісі. Ось такі з зірочками, такі теж класні. Ідуть такі фіолетові ще. Ідуть такі класні бірюзові, з липучками і на шнурівочці, на такому флісику. І тут ідуть чорні на хутрі вже, уже на хутрі такі. Тут можна розстібати, щоб сніг не попав, сніг не попаде теж в-, до но-, до ноги. Ось такі. І є такі сині теж класні, на класній шнурівочці можна як і затягувати, так і розпускати. Теж на такому флісі. По розмірах у нас іде тридцять один три пари, тридцять два дві пари, тридцять три одна пара, тридцять п'ять одна пара і тридцять шість дві пари. Такий лот коштує чотири тисячі п'ятсот гривень десять штук. І для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.